Слава Господу, церква! Подяка Богу, що ми є кар'єрна, що кожен з нас він є частина, частина історії. Частинка маленька, і ми самі своїм життям пишемо цю історію тут, на кар'єрній. Подяка Господу. Коли починали збирати нашу історію, знаєте, я задав собі питання, який це був рік. Який це був рік і з якого року починати викладати цю історію. Але церква кар'єрної, вона народилася там, на Голгофі. І то є той час, коли родилася церква і почалась писатись історія церкви на Кар'єрній. Я буду зараз зачитувати той невеликий проміжок, який ми будемо розглядати, згадувати в цьому зібранні, в наступному зібранні періоду Володимира Івановича. Володимира Івановича Зеруги, який став першим пастором нашої церкви. Будуть показуватися фотографії, не знаю, це дуже-дуже буде швидко, але хай Господь, ну, відкриває, хай Господь дає проникнутись тим, тим часом, який він був. Важкий час переслідувань, гонінь, тюрем і різних випробувань. Я буду читати і будуть показуватися фотографії. На наступному зібранні ми продовжимо цей період Володимира Івановича, і зараз на фотографії це наш пастор, перший пастор Володимир Іванович Зеруга. Зародження і заснування церкви на Кар'єрній безпосередньо пов'язано з ім'ям Володимира Івановича Зеруги, який народився в січні тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в селі Полиці, свій час Поліського воєводства. Від батьків Івана Кириловича та Гапки Григорівни і був другим сином з восьми дітей, яких Господь дав цій благословенній родині. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих років світло Євангелії та п'ятидесятницького вчення досягло тих місць через місіонерів, які повернулися на рідну землю. Так, в Полицях народилась церква, де одним з перших членів Іван Кирилович приймав водне хрещення, яке по берегу водойми охороняли польські солдати з довгими шаблями. Це були нелегкі часи, в яких загартовувалася церква і Божий народ. Тоді були нелегкі часи в відносинах між українцями і поляками, а потім і в відносинах віруючих з радянською владою, коли братів судили і навіть розстрілювали, якщо під час війни відмовлялися від мобілізації. Таким чином, Володимир Іванович Зеруга, якого Господь в майбутньому використав в заснуванні церкви на Кар'єрній, у свої сімнадцять років також став перед цим вибором: або брати зброю в руки і йти вбивати людей, або слідувати за Христом, виконуючи Його заповіді. Володимир Іванович вибрав друге, був засуджений за відмову від присяги і репресований в сухе безводнє на Уралі, де там в таборі він пережив сильне випробування, двічі мав бути розстріляним, пережив божевілля голоду, знущання, хвороби і різні спокуси, але по Господній обітниці перед, через пророцтво був звільнений і через шість років повернувся в рідне село на Рівненщину. Час, проведений в Сухобезводній, не пройшов марно, бо там було засновано Володимиром Івановичем чотири підпільні євангельські церкви, за що згодом місцева влада оголосила його в державний розшук і видала ордер на арешт в Україні. Через вірних друзів він скоро про це дізнався, і з Божою допомогою йому вдалося переїхати до Києва, де Володимир Іванович одружився і вже разом зі своєю дружиною Дунією в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році тайно виїжджають в Сибір, в місто Черемхово. Там, в Забайкаллі, під Господньою опікою починають з'являтись нові церкви. Слово Боже все сильніше розповсюджувалося по радянським теренах, захоплюючи нові і нові серця для служіння живому Богу. Серед цих сердець були сестри з Києва, яких Господь торкнувся своєю благодаттю і які служили Богові тим, що збирали і відправляли посилки братам, які знаходились в узах за Слово Боже. Цікаво, але мало хто знає, що церква на Кар'єрній спочатку називалася Церква трьох Ганьок. Чому трьох? А тому, що їх було три Гані: Ганя Кривошея, Ганя Грушка, Ганя Глієва і ще сестра Єва. Коли до них приходив пресвітер нереєстрованої церкви Володимир Бойко, то він казав, що у вас три благодаті Ганни і одне життя Єва. Володимир Іванович, коли ще був в Києві, познайомився з цими сестрами через свою майбутню дружину Євдокію Василівну. А коли вони вже після смерті Сталіна повернулися в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році з Сибіру, то він духовно підтримав цю групку сестер. У Володимира Івановича Озеруги був дуже гарний співучий голос, і він любив з полицькими братами, сестрами і своєю дружиною відвідувати, проповідувати і співати з цією маленькою групкою сестер. Таким чином створилася невеличка церква, яка збиралася не тільки по домівках, але і по лісах, парках та рощах. В В кущах, на Куренівці, під горою серед дерев біля мосту Патона, а ще в зелі-, в зеленій сінагозі, так називали Голосіївський парк. Читали, тихенько співали і впівголоса молилися, потім домовлялися про наступну зустріч і роз'їжджалися. Господь же додавав спасених до церкви, і віруючі почали проводити зібрання в Мотовилівському лісі, де близько своєю сім'єю жив Володимир Іванович. До початку процесу автономної реєстрації в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році віруючі збиралися по хатах, але немало віруючих боялися приймати зібрання в своїх будинках, побоюючись штрафів і переслідування. Але там, де збиралися, а це Фастові, Лісній Бучі, Боровій, Горинці, Малій Вільшанці, Глевасі, Василькові і інших місцях, Бог робив свою працю. Коли під гітару співала молодь, сусіди даже раділи, плакали тому, що Бог торкався і їхніх сердець. Вони готували багато їжі або пригостити братів і сестер. Церква була дуже дружньою, і віруючі завжди були готові прийти один одному на допомогу. Будували хати, копали криниці, обробляли городи і робили ремонти. В тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік став знаменним для усіх підпільних євангельських віруючих Радянського Союзу. Була дозволена автономна реєстрація помісних церков, тобто реєстрація незалежно від єдиного вже існуючого в той час Євангельського Союзу, в який входили всі євангельські конфесії. Але влада не залишила свої наміри кон-, контролювати і впливати на церкву. На той час вже навколо Володимира Івановича сформувався братерський кістяк, з якого, по-перше, хочеться згадати братів Мозгових, братів Кірпачів, Олександра Отраха, Івана Маковика, Павла Павленка. І тоді перед братами стало питання про реєстрацію, і треба було прийняти правильне рішення, бо серед людей були різні думки. На той час Володимир Іванович Озеруга вже мав безумовно повагу і авторитет серед багатьох пресвітерів різних республік Радянського Союзу. Керуючись поглядами в майбутнє, брати разом з церквою приймають тверде рішення на користь реєстрації, але добре розуміють, що тиск і переслідування за істину не припиниться. Щоб зареєструвати церкву, треба було виконати декілька умов. Одна з них – це двадцять людей, які мали прямо поставити свої підписи під заявою на реєстрацію, чим сповідати, що вони є членами цієї релігійної громади. На той час це було дуже непросто, але серед приблизно вже сімдесяти членів церкви знайшлася потрібна кількість людей, а головою цієї формальної двадцятки засновників церкви на Кар'єрній згідно закону обрали Миколу Фомича Назарчука.
Друга умова – це офіційна адреса, де мала збиратися церква і де мав бути побудований молитовний дім. Стало питання в пошуку і покупці ділянки або будинку в територіально зручному місці. Коли люди дізнавалися, що їхню хату хочуть придбати віруючі під молитовний дім, то багато хто відмовляв, побоюючись наслідків. Згодом все ж був вибраний найкращий варіант, і це була Кар'єрна сорок чотири. Але стала ще одна перешкода – це ціна. На той час чотирнадцять тисяч карбованців були дуже великі гроші. Церква вирішила так: якщо навіть одна людина у цьому будинку покається і повірить в євангельську віру, то варто, варто на те, щоб витрачатися. Одна сестра, яку звали Мельникова Марія Петрівна, була вдовою і мала гарний дім в Козятині. То вона продала свій будинок, а з вирученої суми пожертвувала на церкву п'ять тисяч. І потім наостаток придбала собі невеличку хатку. Слава Богу за цю сестру. Через деякий час гроші були зібрані, і дім на Кар'єрній сорок чотири став благословінням для церкви. Почалася перебудова, були убрані перестінки між кімнат, кімнатами, поклеєні обої, а всередині був поставлений стовп, на якому все трималося. Був зроблений новий забор і нові ворота, на подвір'ї був завезений станок, на якому різали дошки. Кожен переживав щось особисте. Бачачи такі великі переміни, двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року церква була легалізована, а останнє зібрання перед переходом в молитовний будинок було проведено в Боровій, в хаті Рослова Володі. А на наступну неділю церква зібралась на Кар'єрній. Вже з перших недільних служінь Бог почав діяти Духом Святим. Дім став наповнюватися новими людьми, які потім ділилися пережитим з друзями і рідними. Всі вільні місця на недільних зібраннях були зайняті. Будівництво не закінчувалось, і церква добудовувалась. Молоддю була зламана і гарно відбудована нова веранда, була перекладена підлога, церква горіла в служінні для Господа. Особливо до праці надихало те, що кількість віруючих зростала. Каялись родичі, близькі і далекі членів церкви, за яких немало років до цього молилась церква. Раніше більшість родичів була не готова йти на підпільні служіння, але відкрите зареєстроване зібрання змінило їхнє відношення до церкви. Сильно піднялась робота і служіння молоді. Молодь почала окремо молитовне служіння, на якому Бог почав хрестити Духом Святим за знаками інших мов. На цих молодіжних зустрічах почали більше читати і вивчати Боже Слово. Також сформувалися групи по відвідуванню невеликих дружніх церков і окремих хворих віруючих, де молодь співала і молилася. Це відбувалося по багатьох районах Києва і області, а відповідальним за молодіжне служіння тоді був старший син Володимира Івановича Сергій Володимирович. Другим напрямком, що став розвиватись після реєстрації церкви на Кар'єрній, стала активна робота з дітьми дошкільного і шкільного віку, яка відбувалася по хатах, щоб не привертати уваги влади, тому що ще діяв закон про заборону недільних шкіл та участь дітей у загальних служіннях. Але коли навчені діти були готові, особливо у святкові дні, робилось загальне підліткове дитяче служіння, на яке, окрім дітей, приїжджала більша частина батьків. Це була Божа слава, коли діти поодинці і групами розповідали вірші, співали пісні, самостійно молилися, це були сльози радості. Завжди на богослужіннях таємно або відкрито були присутні представники влади, і пастору не раз приходилось за це тримати відповідь, тому що він не виконував їхні вказівки і настанови. Володимир Іванович також дозволяв проповідувати в церкві гостям, що було тоді забороною. Також від церкви було вибрано групу, яка стала навчатися на регентів, і дуже скоро з'явився хор, приблизно з п'ятнадцяти людей. З часом керівником хору став Сергій Іванович Озеруга, рідний брат Володимира Івановича, який переїхав з Рівного, він мав вокальні та музичні здібності і поніс це служіння до кінця життя. Окрім загального недільного служіння, після реєстрації були започатковані та регулярно проводилися ще два служіння в суботу і середу. Перше молитовне, а друге – вивчення і розбір священного писання. Також в церкві на Кар'єрній з самого початку заснування зародилася гарна традиція, що Новий рік святкували всі разом. І у цю новорічну ніч завжди був конкурс на краще знання Біблії, а після наставав час на винагороду переможців, ну і на закінчення зустрічі Нового року завжди був святковий обід.
Після того, як віруючі почали збиратися на Кар'єрній, церква почала швидко збільшуватись, і людям вже не вистачало місця на тих дерев'яних лавочках, які були від початку. Влада дозволила розширити дім і добувати, добудувати три стіни, а потім на зиму раптово заборонили. Це було несподівано, але тоді брати протягнули три металеві прути, щоб стіни не розпалися, повісили на тилову стіну брезент і так зимували. В оновлений молитовний будинок церква перейшла в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Кожне загальне недільне зібрання було по-своєму особливим. Віруючі чекали їх, чекали, люди каялись, і церква невдовзі вже нараховувала триста членів. Також по-особливому, я думаю, на цьому ми закінчимо нашу першу частину історії Володимира Івановича. І хай, знаєте, воно залишиться в нашому серці як такий гарний, добрий приклад. Амінь.
Ми